Донька лікаря Наталія Воскресенська дуже боялась крові, перебоялась на Майдані. Каже, вибору не було. Поїхала туди волонтером із базовим запасом медичних знань, отриманим від мами медика. Потім почалась війна, і Наталія у рядах самооборони пройшла свої перші курси медичної допомоги. Відтоді аптечка майже завжди у її сумочці.
Елементарні речі в сумочці треба мати, той, той же самий бінт, перчатки, джгут, але знову ж таки треба розуміти, що з ними робити.
Ці елементарні речі і знання Наталії опинились в потрібному місці у критичний момент, від якого залежить життя людини. Маршрутка, в якій волонтер їхала з відпочинку, потрапила у Д Т П.
Я їхала з Києва в маршрутці, і вона попала в аварію, тобто в нас врізалася легкова машина, яка потім ще е, вдарила іншу маршрутку. Таких травм несумісних з життям не було, але треба було там кровотечу зупинити, там обробити рани.
Не встигла Наталія, повернувшись до Чернігова, розібрати валізи, як знову знадобилось її знання першої медичної допомоги.
На наступний день у мене на очах збили, збила машина хлопчика.
Автівка наїхала на одинадцятирічного хлопчика прямо на пішохідному переході. На щастя, обійшлось лише саднами і забоями. Ці два випадки не єдині, коли люди потребували допомоги. Волонтерці доводилось надавати її не тільки у Д Т П, а й просто на вулиці людям, яким стало зле. Тепер Наталія Воскресенська разом з громадською організацією «Активні громадяни» планує з осені поновити проведення курсів першої медичної допомоги.
Ми ніколи не знаємо, чи, то, чи мені знадобляться ці, ця допомога, чи комусь іншому, чи моїй дитині, чи комусь, хто рядом знаходиться.
Сама вона не втрачає жодної можливості отримати більше медичних знань, виїздить і на кількаденні практичні тренінги, радить не нехтувати ні дорослим, ні дітям елементарними навичками допомоги, які дозволять зберегти життя постраждалому до приїзду швидкої. У Чернігові на постійній основі безкоштовні курси першої медичної допомоги за записом проводить Червоний Хрест.